Вітаю вас з Днем жінок України! Любі наші жінки, добрі, лагідні і такі тендітні. Ви найдорожче, що є в житті чоловіків, берегині домашнього вогнища і роду людського. Ви народжуєте і виховуєте дітей, передаючи з покоління в покоління традиції високої духовності, культури, працьовитості. Щедрість ваших душ зігріває, сила духу захоплює, а краса вселяє віру, що нас чекає щасливе майбутнє. Від усієї душі бажаю вам величезного жіночого щастя, любові і добра. Нехай поруч з вами завжди будуть лише гідні люди, з якими будуть не страшні жодні незгоди, щоби кожен прийдешній день ви зустрічали з посмішкою, блиском в очах, передчуттям радості, впевненості і душевним спокоєм, миру та Божої благодаті вам.